Пропоную вивчити вір Тараса Шевченко: Дивлюсь, аж світає. Дивлюсь, аж світає, край неба палає, соловейко в темній мгає, Сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють. Між ярами, над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились тополі поволі. Стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається, дрібною росою, спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає. Тарас Шевченко, дивлюсь, аж світає. Дивлюсь, Аж світає, край неба палає, Соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає, Тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами, над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, то полі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.